Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загине,
загине.
вічне життя.
Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Вітаю вас, дорога церква, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі. Сьогодні разом з вами хотів би читати одне місце і згадати наших служителів, наших пресвітерів, керівників церкви, тих, хто духовно турбується про нас з вами. Бог поставив їх, щоб вони турбувалися про церкву, щоб вони дбали, годували, захищали, направляли її. Як написано в післанні апостола Павла до Єфесян, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має ані плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Е, наші старші брати звершують ось цю працю. Вони роблять уце добре. І помісна церква вже незабаром буде святкувати вже сто дев'ять років. І справді церква росте, церква множиться, церква жива, вона дієва. І сьогодні служить Богові і людям. В післанні апостола Павла до Тимофія, п'ятому розділі, сімнадцятим віршем, записані чудові слова, які якраз показують ще раз, наскільки важливу працю звершують нашу, наші брати, і як важливо віддавати їм те, що вони заслуговують. перше Тимофія п'ять сімнадцять. А пресвітери або старші, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює у слові і науці, або у вченні і хто навчає. І тут е, два моменти, які можна виділити. Перше – це та праця, яку звершують наші духовні служителі, наші керівники церкви, пресвітери. Е, у всій Біблії дуже часто згадується, якраз описується те, що звершують е, керівники. Е, і Бог дає чудовий опис того, що мають звершувати, яку працю мають звершувати керівники над Божою отарою. Як вони мають дбати, як вони мають годувати, як вони мають піклуватися, лікувати, захищати. Все це чудово описується. І ось в цьому вірші, який ми з вами прочитали, говориться про пресвітерів або старші. І тут вжите одне із слів – це старші, тобто ті, хто досвідчені, ті, хто пройшли вже певний шлях, і вони мають досвід для того, щоб керувати, наставляти, дбати. Вони досвідчені літами. Інший відтінок цього слова – це те, що вони є послами або уповноваженими особами, післанцями, які турбуються про справи церкви. Ще одне слово, яке використовується для позначення ось цього пресвітери, пресвітери або духовні лідери, це слово пастир або пастух, яке добре описує те, що вони здійснюють. Вони ведуть, вони направляють, вони турбуються з любов'ю і ніжністю. В післанні, першому післанні Петра, другий розділ, двадцять п'ятий вірш написано: «Бо ви були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ». Вони ще є єпископами, або тут слово вжите як опікунами ваших душ. Вони турбуються, вони піклуються, вони захищають, вони вартують того, щоб з нами нічого не сталося. Це слово краще вжите в книзі пророка Єзекіїля в тридцять третьому розділі, де описується і має значення вартового, який, бачачи небезпеку, він сурмить, він попереджає, він застерігає Божий народ про те, що може статися.
Кожен із цих титулів, старші або пресвітери, пастир чи пастух, або єпископ чи вартовий, охоронець, опікун, він добре проливає світло на те, яку працю звершують наші духовні служителі, брати. Вони, <coughs> так як тут написано, ми читали з вами в цьому п'ять сімнадцять, в перше Тимофія, що вони, які добре пильнують діла, або вони добре керують ділами церкви, вони добре виконують чи ведуть справи церкви. В чому ж полягає їхня праця? І так як ми вже читали, вони досвідчені для того, щоб приймати певні рішення. Вони мають життєвий досвід, духовний досвід. Вони захищають, вони турбуються з любов'ю і ніжністю про Божу отару. Вони пильнують, вартують, попереджають, застерігають, вони керують, вони направляють і ведуть. Буквально е, пресвітер означає той, що турбується як захисник або охоронець, при цьому йдучи попереду, щоб вести і направляти. В Діях святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, написано: «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він». В іншому перекладі пастухами або вартовими для Божої отари. Крім цього, вони ще й проповідують, так як ми читали з вами, вони працюють у слові, і вони ще й навчають або працюють у вченні. Для чого вони це звершують? Для того, щоб наближати людей до Бога, зокрема тих, хто відійшли, хто заблукав, і вони їх повертають, щоб мали хороші відносини з нашим Господом. Отож, праця духовних служителів, духовних керівників церкви, вона дуже важлива, вона дуже значима, вона цінна і не варто її ніколи недооцінювати. Друге питання в цьому вірші, який ми прочитали з вами, це те, що написано, вони заслуговують на певну нагороду, нагорода для духовних служителів. Ми з вами прочитали, що нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працюють у слові і науці, які, а пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю. І два моменти. Перше, вони гідні або хай будуть наділені. Вони достойні, вони заслуговують, їм належить дещо. За їхню працю вони гідні, щоб отримати похвалу, честь. Більше тут написано подвійної честі. Що означає подвійної честі? Тобто більше, ніж просто честі. Надміру. І цар Давид, він говорить так в двадцять третьому псалмі, оце слово вжите, коли він каже, моя чаша то надмір пиття, коли воно переливається. Вони достойні честі надмір, ніж просто честі. Тому що вони добре виконують свою працю і заслуговують подвійної пошани. І їхні слова і їхні, їхнє життя або їхні діла, вони не розходяться. Вони щирі, вони справжні. Апостол Павло в післанні до Солунян каже: «Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю». Як важливо, щоб тих, хто працює, тих, хто служить, тих, хто дбає про церкву Божу, про Божу отару, їм була, виділялася ця подвійна честь, подвійна пошана, мати їх у любові. Хай Бог допоможе нам, як Божій отарі, цінувати нашими духовними служителями, які пильнують наших душ, і більше молитися за них, більше виявляти ось ту пошану і любов в щоденному житті. А нашим служителям хай Бог дасть більше сили, мудрості в тому, щоб вести Божий народ до вічності з ним. Йому нехай буде слава. Амінь.